Черговий забір крові. Лікарня інтенсивного лікування міста Горішні Плавні запрошує донорів та тих, хто бажає ними стати, долучитись до поповнення банку крові. У середу, 13 грудня, від 8.30 до 12 години у будівлі дитячого відділення відбудеться виїзний забір крові Кременчуцькою філією Полтавської обласної станції переливання крові. Аби стати донором, запишіться завчасно за номером 098 98 62 62 6 від 8 до 16 години у старшої медичної сестри лікарняного банку крові Людмили Михайлівни Андрієвської. Телефонуйте, і вам пояснять, як знайти місце забору крові, а також як ретельно підготуватися до процедури забору крові. Крові різних груп наразі особливо потребують військові, тож долучайтеся до шляхетної справи.